У холі лікарні на прийом до кардіолога своєї черги чекають Сергій та Тетяна. Живе подружжя у Дніпрі. Обрали новий медзаклад через зручне розташування.
Ну, вот он ходит, ходил у кардиолога, наблюдался, девочка молодая. Может, она и хорошая врач, но вот объяснили нам здесь, более понятно.
Сєвєродонецька лікарня почала працювати у Дніпрі з 1 серпня. За цей час до штату доєдналися декілька спеціалістів. На прийом до лікаря можуть записатися як місцеві, так і переселенці.
У нас є ті лікарі залишилися, ті, які приїхали, це кардіолог, це невролог, це травматолог-хірург. Також за останній час з'явилась у нас гастроентеролог, ендоскопіст і у нас з'явився гінеколог і узіст.
А такий вигляд нині має лікарня у окупованому Сєвєродонецьку. Обгоріла та напівзруйнована багатоповерхівка. Коли до міста увійшли російські військові, медикам довелось евакуюватися.
Сєвєродонецька лікарня на той час, я можу сказати, працювала майже в звичайному режимі. Навіть коли були обстріли і навколо лікарні падали гради, і в місто прилітали кожен день вже гради. Ми ходили на роботу, ну, принаймні я і весь мій медперсонал, що обслуговував інфекційне відділення, ходив на роботу.
Борис Шишин працював у Сєвєродонецьку до кінця березня, лікував хворих на ковід. Каже, під час вторгнення у відділенні перебувало близько 30 пацієнтів.
Ні, покинув не одразу, я взагалі не збирався покидати місто. Ми збиралися всі працювати, але так сталося, що завдяки нашому дружньому в лапках народу в мене не було де мешкати, тому що було розбомблено моя квартира. От, і просто я чудом залишився в живих.
Зруйнований Сєвєродонецький перинатальний центр. Лікарка ультразвукової діагностики Лілія Шишина працювала там 30 років. Каже, з перших днів війни приймала пацієнток у підвалі пологового будинку.
Ми працювали, бо з першого дня було незрозуміло, наскільки будуть масштабні руйнування. І переживши війну 2014 року, ми сподівались та мали надію, що такі бойові дії не будуть такими активними.
У Сєвєродонецьку жінка мала дві квартири, обидві зруйновані. Коли не стало де жити, лікарка переїхала до Дніпра.
Пологовий будинок працював ще декілька тижнів після мого від'їзду. Були вагітні жінки, були породілля, були дуже важкі клінічні випадки.
Було дуже, дуже важко.
Наразі лікарня працює за адресою проспект Олександра Поля, 22. За місяць роботи до медзакладу звернулось півтисячі пацієнтів. Владислав Уколов, Олександр Буряк. Новини на Суспільному. Донбас.